Сучасне людство невпинно шукає можливостей повернути собі повноцінний рух. Але, на жаль, з кожним роком кількість хвороб опорно-рухової системи зростає, вони молодшають і, можливо, людство просто не знає, як цьому правильно зарадити. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як за допомогою фітоконцентратів «Екомед» можна протистояти хворобам хребта, суглобів і опорно-рухового апарату в цілому.
Детальніше про це запитаємо у нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Доброго дня. Ви знаєте, є така жорстка штука, як статистика, з якою важко сперечатися.
Доброго дня.
Так от, вона говорить про те, що люди, яким за п'ятдесят, ну, відносно молодий вік, вісімдесят відсотків, а то й більше, мають проблеми з опорно-руховою системою. Тобто вони не можуть рухатися так, як в молодості, і постійно намагаються з цим боротися. Ми розуміємо, що там сидячий спосіб життя, продукти харчування і так далі, і так далі. Тобто причини ми всі розуміємо, ми не зовсім розуміємо, як ми можемо з цим боротися.
Чесно кажучи, ви мене здивували. За п'ятдесят до зараз проблеми навіть від дітей з опорно-руховим апаратом, особливо з хребтом. Якраз саме за того.
З осанкою ви маєте на увазі?
А, а взагалі, да. А взагалі-то більшість людей страждає від, саме через порушення опорно-рухового апарату. Но більшість людей недооцінюється. Всі вважають, да, от в мене дискомфорт в спині, ну, то в когось там вже і болі виникають, то й в когось там до гриж дійшло. А в дітей, мабуть, третини дітей в тій чи іншій мірі сколіоз. Це виклик хребта. Але ми недооцінюємо самого головного. Скажімо, хребет – це не є тільки, якби, от кажу, якийсь силовий каркас, а, а ну, ну, суглоби так для того, щоб там, ми, скажімо, могли вільно там рухали, і ми таки розуміємо, коли скутість суглобів з'являється і скутість в рухах. Да. Хребет дуже грає, він це грає центральну роль в обмінних процесах. Чому? Всі центри керування всіми процесами в організмі знаходяться, центральна нервова система, це нас мозк містить. Але ж реалізація всіх і рухів на м'язи, чи та реалізація керування тими ж органами, вона йде, йдуть керівні оці сигнали через спинний мозок, і нервові закінчення ганглії знімаються, периферичні нерви і розходяться. І від того, як проходять оці керівні імпульси, керівні сигнали, настільки працює. Це ж не тільки то, що в нас, от, я ж кажу, там болі, там в спині, і там гірше в чому. У нас перестає працювати підшлункова залоза.
Ну, фактично всі внутрішні органи
Погано працює печінка. Чому? Вона працює, може працювати наполовину, на третину. І ми будемо її лікувати, і лікування буде малоуспішним, тому що ми причину головну не ліквідовуємо. І, і це повинно бути на першому місці. Повинна пам'ятати кожна людина, що ми повинні берегти хребет. В першу чергу хребет, ну і суглоби. А що? На першому місці це рух. Звісно, це рух. Чому? Тому що саме при русі виділяється от така змащувальна рідина, синовіальна рідина, яка змащує хрящовидні тканини. Собственно, ці хрящовидні тканини вони і виробляють. Но виробляють під час руху. Тобто виробляється в наших суглобах, виробляються в наших може, міжпозвонкових дисках, міжхребцевих дисках виробляється вона. І якщо є достатня кількість виробляється, то в нас і хребет гнучкий, і суглоби, як наче змащений механізм, працюють гарно. Але в чому небезпека? І в чому, головно, скажімо, така дуже неприємна для нас річ? Міжхребцеві диски, вони ж, розумієте, вони повинні такі бути, як подушечки, як амортизатори. Якщо не виробляє недостатня кількість синовіальної рідини, вони що робляться?
опускаються, сплющуються.
Сплющуються. І виникають то, що там медики говорять, там протрузії, і більше то, виникає там защемлення. Якщо защемлення синовіальної оболонки, то це вже міжхребцева грижа, яка мало того, що дає, дає боль, а не ж тільки біль, вона може викликати стеноз, якщо вона вип'ячування всередину, вона може здавлювати спинний мозок. І в тому місці дуже буде зменшуватись, не тільки зменшуватись, буде гальмуватись проходження імпульсів, і, і всі наші органи, все, все гір, ті, що нижче цього місця, все гірше і гірше будуть працювати. Більше того, вдоль хребта стікає лікворна рідина, то, в якій там мозок плаває. І чим, мен, як, чим більше, скажімо, перешкод для того, щоб вона там стікала, буде повітря внутрішньочерепний тиск, буде розширення шлуночки мозку, мозку там. І це, це буде, і можуть виникати дуже небажані і дуже навіть неприємні, можуть судороги виникати, якісь там викривлення і так далі. Тобто людина буде мати цілу низку проблем, які важко потім виправити. Чому? Бо якщо поки ви їх не стабілізуєте там це, і не, не ліквідуєте, скажімо, ті грижі міжхребцеві, поки ви не заставите заповнюватись Міжхребцеві диски, які роз, якби розсували хребет, а, а розтягували його.
Розтягували його. Угу.
А в, а в противному випадку вони будуть, чим ближче зближаються, тим тісніше вони нервові закінчення затискують. Це, це не тільки то больовий синдром буде виникати, а це ж якраз порушується проходження імпульсів і гірше працюють органи. І ми, ми не думаємо, що в нас от віком швидко падає зір, от, там, а, а чи зір падає? От тому що от якраз другий, третій шийне відділок, хребці там, там виникли там протрузії. Ми весь час сидимо, чи комп'ютер, чи читаємо, схилені. У нас вертебральні артерії, тут вони тоненькі, всього три міліметри, затискуються. В результаті живлення мозку погіршується, а це і пам'ять, і, і навіть головні болі будуть виникати. Спочатку це метеозалежність і так далі. Тобто ціла купа проблем, а причина одна – стан нашого хребта.
Ви бачите, спеціалісти поділилися ніби умовно на два табори. Одні кажуть, що потрібен рух, і ви щойно це підтвердили, для того, щоб постійно продукувалася змащувальна рідина і щоб ми почувалися в тонусі, так би мовити. А інші кажуть, що жоден спорт або втручання мануальних терапевтів не допоможе, коли не отримує наші суглоби, наші кістки, наш хребет не отримує потрібного живлення. Що, мов, в першу чергу, мовляв, потрібно подбати про його, ну, харчування нормальне. Все ж таки, до якої середини наближаєтеся ви? Що порадите ви?
Ні, завжди є золота середина. Розумієте, інколи, якщо ми мало рухаємося, то, наприклад, ну, скажімо, кваліфікований масажист все одно нам допомога, тому що він там і порухає нам і хребет, і прискорить там, скажімо, відтік там тої ж лімфи, там, кров, і, і в нас якби оці процеси живлення пожвавлюються. Ну, це, якщо ми лінуємося, да, ми повинні платити тому ж масажисту. Но якщо ми будемо рухатись, то ця синовіальна рідина в нас сама буде вироблятись і, і, і навпаки. Ви ж скільки, ну, підете два рази в тиждень на той масаж, та й там по сорок хвилин чи по годину, а рухатись ви можете годинами, чи, чи кожний день, чи там кожний вечір, чи там чи то, і просто це, скажімо, більш корисно.
Угу.
Но допомога хребту все одно потрібна. Чому? По-перше, от суглоби і хребет, вони найбільш, скажімо, вразливі для нашого імунітету. Чому? Оці, скажімо, хрящовидні тканини, вони дуже органоспецифічні, там немає судин.
Угу.
А якщо немає судин, немає контакту з кров'ю. А імунокомпетентні клітини, вони, більша частина їх знаходиться в крові. І якщо, а ми ж рухаємося, і ці частини хрящовидної тканини там відриваються між тканиною рідину, все одно потім попадають в кров, все одно венозна кров все смоктує, і, і, і лімфу, і то все, щоб йде на очищення. От там їх лімфоцити зустрічають, Чуж-, чужа тканина, ми її раніше ніколи не зустрічали. Іде синтез антитіл. А антитіло, воно вже по лімфі може проникнути, якщо воно сідає на якісь хрящовидні тканини, чи суглобів, чи це, то, то вже, вибачте, це не клітина, це мішень для імунітету, який всі, все, що в нього є, всі ресурси направлені, щоб знищувати ці клітини. І от виникають, спочатку людина звертає, коли болі в суглобах, але там, де імунітет знищує оці хрящовидні тканини, йде заміщення з'єднувальною тканиною, з'являється скутість суглобів. Mm-hmm. І ми тоді тільки звертаємо увагу, спочатку там чи, чи біль, чи скутість, аж тоді звернули увагу на те. І тому, от, наприклад, періодично, чому ми рекомендуємо? Що звертайте найменшу увагу, коли у вас тільки дискомфорт появився, а не чекайте тоді, коли, скажімо, той же ревматоїдний артрит розіграється на повну силу, а це навіть і, і температури можуть підвищуватись, і страшенні болі, і такі болі, що е, навіть багато обезболюваючих засобів не допомагають. Тому що,
От бачите, я особисто не дуже повірю в те, що при перших симптомах яко-, якогось дискомфорту людина піде до лікаря. Можливо, навіть тому, що лікарі часто дуже просто пропонують знеболювальні препарати і все, розумієте? І от зараз вас послухали наші глядачі, можливо, хтось з них би радий рухатися багато, але йому вже боляче. От що робити? Давайте перейдемо до практичних порад.
ну, практично ми ж створили спеціальні засоби, які допомагають відновити там функції хребта. І зняти там запалення і за-, примусити, щоб більше вироблялося синовіальної рідини. У нас зараз артросан, особливо артросан спорт, при, скажімо, раз в день його можна приймати внутрь і, ну, скажімо, один-два рази на день зовні змащувати, наприклад, той же там хребет і суглоби, да.
Просто розтирати. Угу.
Але якщо в людини існують, особливо якщо болі набувають такого в стані спокою і вночі, не при русі, в стані спокою вночі, якщо вони таки мають, в більшості випадків це такий, знаєте, ниючий характер, чи там інколи там пекучий, там, і, і, і я підкреслюю, в стані спокою це вже свідчить, що імунітет руйнує, йде деструкція. Ніякі, да, обезболюючі, можливо, на певному етапі потрібні, тому що навіщо терпіти цю біль.
Терпіти важко, так, зрозуміло.
Але ж ви ж ви не вирішите проблеми. Воно все одно, деструкція з боку імунітету буде продовжувати. Чим далі, тим гірше, поки не заклинить суглоби, і болі будуть типу наростаючі, поки і, і знеболюючі перестануть діяти. Тому обов'язково потрібно скористатись нашим лізормом. Причому в залежності від активності імунного процесу, два рази на день, три рази на день його приймати, там, і причому дози сорок, навіть п'ятдесят крапель, щоб, ну, по клініці, якщо у вас Болі зникають, значить ви, у вас достатньо кількість прийомів і достатня доза там, того ж прийому. Так. Тому що якщо ви не, не зупините деструкцію, то то, що ви будете відновлювати ці хрящовидні тканини, це буде як діряве відро. Ви туди воду наливаєте, а вона виливається звідти. І чим далі, тим дирка більша, і це буде, каже, і це буде теж такий пожиттєвий там процес.
Результат не буде затримуватись.
А так, якщо ви хочете провести там за кілька курсів позбутися цієї проблеми, то потрібно разом е, з артросаном використовувати обов'язково лізор. І в цьому випадку е, можна досить швидко, тим більше лізор, він такий багатоцільовий засіб. Він антиоксидант потрійної дії, на всіх трьох рівнях дії, це так, таке надзвичайна рідкість там, що дуже корисно для організму. Він зменшує утворення там тромбів в організмі, каже, перешкоджає, щоб вони утворювали. Надзвичайно універсальний протиалергічний засіб, а зараз дуже багато завдяки нашим продуктам харчування і отакій екології, алергії надзвичайно поширюються з величезною там швидкістю. А тут, бачите, можна кілька корисних, одним, одним засобом отримати кілька корисних дій для себе. Так що тут з усього можна знайти вихід, але потрібно, як би казати, про себе подбати і дати.
Звернути хоча б на це увагу, так. Ви знаєте, зараз я сподіваюся на це, що глядачі, котрі, можливо, вважали, що у всьому винен вік, вони трішки під іншим кутом зору подивляться на цю проблему і зрозуміють, що можна вільно і е, з приємністю рухатися і в п'ятдесят, і в шістдесят, і в сімдесят, е, тому що дійсно варто про себе подбати. Дякую за таку детальну розповідь. А нагадаю глядачам, ми сьогодні спілкувалися з генеральним директором науково-виробничого об'єднання «Екомед» паном Володимиром Пилипчуком. Дякую ще раз за розмову. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.